Всім привіт! Сьогодні у мене день народження, і я вриваюся до вас із цією новиною. Але хочу сказати на початку про те, що декілька днів назад я згадала історію з дитинства про те, що я з сестрою, ми ходили до музичної школи, були бандуристками, і у нас одна бандура була на двох. Я все дитинство мріяла, щоб мені батьки купили фортепіано. Я дуже хотіла грати на фортепіано. Але так складалося фінансово, що батьки не могли дозволити придбати цей інструмент для нашої сім'ї. І от е, сьогодні я вирішила реалізувати своє ще одне бажання, про яке я хочу вам розказати в сторіс.
Завжди була і є моєю зіркою в темряві.
See. When you treat me like that, when you treat me like that.